Привіт, друзі! Ви на каналі FootballUA. Ми підготували для вас символічну збірну АПЛ 90-х. Це десятиліття було епохою зіркових гравців, яскравих матчів та неймовірних історій. Ці 11 футболістів не лише стали легендами своїх клубів, але й змінили англійський футбол. Давайте разом поринемо у часи, коли стадіони були заповнені під зав'язку, а голи назавжди залишались у пам'яті вболівальників. Петер Шмейхель. Він більше, ніж просто воротар. Це легенда Манчестер Юнайтед та один з найкращих голкіперів в історії футболу. У 90-х його вплив на гру команди був колосальним. З моменту свого переходу в 91-му році він виграв 5 титулів АПЛ та став важливою частиною МЮ, особливо в їхній домінантній ері. Шмейхель демонстрував упевненість у своїх діях, які поєднувались з лідерськими якостями та харизмою. Він славився своїми рефлексами, фантастичними сейвами та вмінням читати гру. А його авторитет не підлягав сумнівам. Він керував обороною. Часто йому доводилось кричати на партнерів, щоб тримати їх у тонусі. Данець провів 128 матчів у прем'єр-лізі на нуль, що є підтвердженням його надійності. Одним з найпам'ятніших моментів у кар'єрі Шмейхеля був фінал Ліги чемпіонів 99-го року, коли Манчестер Юнайтед виграв історичний требл. Його здатність надихати команду та підтримувати високий рівень гри зробила його ключовою фігурою в історії клубу. Для вболівальників Петер Шмейхель назавжди залишиться символом епохи великих перемог. Гаррі Невілл. Він є уособленням стабільності та відданості Манчестер Юнайтед. Дебютувавши у 92-му, він швидко став ключовим гравцем команди Алекса Фергюсона. Невілл провів у клубі всю свою кар'єру, а в 90-х виграв 5 титулів АПЛ. Англієць завжди відзначався надійною грою в захисті та неймовірною працездатністю. Гаррі також часто підтримував атаки, створюючи моменти для партнерів. Гра в парі з Бекхемом на правому фланзі стала важливою частиною атакувальної стратегії команди. Невілл також був лідером у роздягальні. Його спокій та відданість клубу надихали інших гравців. Для фанатів він завжди залишився улюбленцем, адже грав серцем. Його внесок у золоті роки МЮ незаперечний.
Тоні Адамс – справжній символ канонірів 90-х, відомий як містер Арсенал. Він провів у клубі всю свою кар'єру, починаючи ще з юності. У 90-х він виграв з командою два титули АПЛ та став одним з найкращих центральних захисників свого часу. Адамс був прикладом лідерства. Його здатність керувати обороною, читати гру та брати на себе відповідальність у вирішальні моменти зробило його незамінним для команди. Він чудово взаємодіяв з Лі Діксоном та Найджелом Уінтерберном, створюючи одну з найкращих ліній захисту в історії Premier League. Окрім своїх футбольних талантів, Адамс став прикладом боротьби в житті. Перемігши власні труднощі, він повернувся ще сильнішим, показуючи не лише майстерність, а й неймовірну волю до перемоги. Для вболівальників він завжди залишився втіленням стійкості та відданості. Гаррі Паллістер був однією з ключових фігур у захисті Манчестер Юнайтед на початку ери Premier League. Перейшовши до клубу у 89-му році, він допоміг команді виграти 4 титули АПЛ. Його злагоджена гра зі Стівом Брюсом стала основою для успіхів Юнайтед у той час. Паллістер вирізнявся фізичною потужністю та високим зростом, що робило його непереможним у боротьбі на другому поверсі. Крім того, він мав чудове відчуття позиції, що дозволяло йому ефективно перехоплювати м'ячі та зупиняти атаки суперників. Найбільше Гаррі запам'ятався своєю стабільністю у ключових матчах. Він був тим гравцем, на якого можна було покластися в найскладніших ситуаціях. Для вболівальників Юнайтед Гаррі став символом надійності та сили.
And Le Saux! Graeme Le Saux with a moment to savour.
Грем Ле Со – яскравий приклад сучасного лівого захисника ще до того, як ця позиція набула свого нинішнього значення. Він став чемпіоном АПЛ із Блекберном у сезоні 94-95, граючи ключову роль у тій команді. Його здатність підтримувати атаки робила його незамінним гравцем на фланзі. Ле Со вирізнявся швидкістю, технічністю та точними передачами. Він часто створював моменти для нападників, додаючи різноманітності в атакувальну гру своєї команди. У Челсі Грем продовжив демонструвати високий рівень, закріпивши за собою статус одного з найкращих лівих захисників свого часу. Ще однією важливою якістю Грема була його універсальність. Він міг виконувати як оборонні, так і атакувальні завдання, що робило його ідеальним гравцем для команд, які прагнули досягати вершин. Його внесок у розвиток позиції лівого захисника неможливо переоцінити.
Патрік Вієйра. Француз був символом нового стилю гри Арсеналу. Приєднавшись до клубу у 96-му, він одразу став центральною фігурою в півзахисті. Його фізична потужність, здатність перехоплювати м'ячі та будувати атаки були на недосяжному рівні для більшості суперників. У сезоні 97-98 Патрік допоміг Арсеналу виграти золотий дубль, чемпіонат та Кубок Англії. Його дует з Еммануелем Піті був ключовим для успіху команди Арсена Венгера. Вієйра чудово комбінував жорсткість у захисті з технічною майстерністю в атаці. Його вплив поширювався далеко за межі поля. Француз був справжнім лідером, який надихав партнерів своїм прикладом. Він не боявся викликів та завжди залишався спокійним у вирішальні моменти. Все це робить його одним з найкращих півзахисників десятиліття. Девід Бекхем. Англієць став однією з головних зірок червоних дияволів у 90-х. Його дебют у сезоні 92-93 поклав початок кар'єри, яка стала еталоном для флангових півзахисників свого часу. За 10 років Бекхем виграв 4 титули АПЛ, допомагаючи Юнайтед домінувати на внутрішній арені. Фірмовими рисами Бекхема були його неймовірні передачі та удари зі штрафних. Його здатність точно подати м'яч із флангу дозволяла нападникам забивати голи з будь-якої позиції. У 96-му році його гол із центру поля у матчі проти Уімблдона став справжньою сенсацією, що одразу зробило його популярним у всьому світі. Крім технічної майстерності, Девід завжди вирізнявся своєю працьовитістю. Він постійно вдосконалював свої навички, завдяки чому став одним з найкращих правих півзахисників світу. Його гра на полі завжди поєднувалась з харизмою, що робило його улюбленцем мільйонів. Пол Скоулз – справжній мозок півзахисту МЮ. Дебютувавши у 94-му, він швидко став незамінним гравцем завдяки своєму футбольному інтелекту. Скоулз славився своїми дальніми ударами, які часто завершувалися красивими голами. Але його головною перевагою було вміння віддати точні, проникаючі передачі, які відкривали простір для партнерів. Його взаємодія з Гіггсом, Бекхемом та Кіном створила одну з найкращих ліній півзахисту в історії АПЛ. Гра Пола була зразком універсальності. Скоулз міг як диктувати темп матчу, так і виконувати чорнову роботу в захисті. У 90-х він був символом МЮ, гравцем, який постійно вдосконалювався та завжди залишався вірним своєму клубу.
Райан Гіггз – феномен англійського футболу, який став обличчям Юнайтед на довгі роки. У 90-х він здобув репутацію одного з найкращих флангових півзахисників світу. Його швидкість та дріблінг були справжнім викликом для більшості захисників. Валієць дебютував у 91-му і відразу став важливим елементом команди Алекса Фергюсона. У кожному сезоні він демонстрував стабільно високий рівень, забиваючи голи та створюючи моменти для партнерів. Його знаковий гол Арсеналу у півфіналі Кубка Англії в 99-му році досі залишається одним з найкращих в історії турніру. Райан міг адаптувати свою гру залежно від потреб команди, залишаючись ключовим гравцем у вирішальних матчах. Його внесок в успіхи Юнайтед просто неможливо переоцінити. Алан Ширер – головний бомбардир Premier League 90-х та один з найкращих нападників свого часу. У 95-му він привів Блекберн до чемпіонського титулу, забивши 34 голи за сезон. Ця цифра досі вражає. Ширер був майстром завершення атак. Він забивав з двох ніг, головою та з будь-якої дистанції. Його фізична потужність та вміння грати у штрафному майданчику робили його нічним кошмаром для захисників. У 90-х він забив 206 голів, ставши найкращим бомбардиром десятиліття. У 96-му році він перейшов до Ньюкасла за рекордну на той час суму та продовжив демонструвати свій клас. Хоча трофеїв з Ньюкаслом він не здобув, але залишався лідером та символом клубу. Його внесок у розвиток АПЛ беззаперечний. Дуайт Йорк – яскрава зірка 90-х, яка залишила свій слід у Астон Віллі та Манчестер Юнайтед. У складі левів він забив понад 70 голів, але справжній розквіт його кар'єри припав на період у Манчестер Юнайтед. Після переходу до червоних дьяволів Йорк став важливою частиною тріумфального сезону 98-99, коли МЮ виграв требл. Його дует з Енді Коулом був неймовірно результативним, а їхня взаємодія на полі стала однією з найкращих в історії АПЛ. У тому сезоні він забив 18 голів у чемпіонаті. Його майстерність була не лише у забиванні голів, але й у створенні моментів для партнерів. Йорк був універсальним нападником, який приносив команді більше, ніж просто результат. У 90-х він був одним з найнебезпечніших форвардів Premier League. Якщо вам сподобалась наша збірна, то обов'язково поставте лайк. А тепер слово за вами. Пишіть у коментарях, кого ви додали до цієї збірної або з чим ви не згодні. Нам важливо почути вашу думку. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!